Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у ефірі відкритої студії. Сьогодні гостя нашої відкритої студії Ольга Степаненко, голова Миколаївської обласної організації «Союз осіб з інвалідністю України», урядова уповноважена з прав осіб з інвалідністю в Миколаївській області. І говорити ми будемо про підтримку осіб з інвалідністю під час війни. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вже майже дев'ять місяців точиться повномасштабна війна з Росією. Пам'ятаєте, як все почалось саме для вас?
Так, ну для мене все почалось, я ще, окрім всіх регалій, які ви назвали, я ще є членом виконавчого комітету Миколаївської міської ради. І хочу вам сказати, що, в принципі, цей день для мене, як для пересічного громадянина, почався о третій ночі, коли я почула вибухи, але, окрім цього, ще почався з віртуального вже онлайн-засідання, чуть ли не о сьомій ранку, з приводу того, що робити, як чинити, тому що безпосередньо виконком – це перший так, орган місцевого самоврядування, на плечі якого лягли саме місцеве питання оборони міста, оборони громадян, виділення матеріалів з резерву міста і таке інше. Тому, в принципі, можу сказати, що для мене цей день почався більш як державного, да, службовця і от представника саме в органі місцевого самоврядування. Так, звісно, це, як і у всіх, паніка, звісно, це ем, якесь незрозумілі, да, подальші твої дії і таке інше. Зараз я, так, такий у мене ритуал, да, я заходжу на кухню, у мене на кухні календарик, як у всіх передвигаються дати, і в мене залишилось на двадцять четвертому. Тобто, нехай воно буде таким собі символізмом. Ну і, звісно, крім того, почались проблеми і питання з людьми з інвалідністю, тому що було чимало дзвінків відразу, як реагувати, що робити. Паніка у всіх була однакова, а розумієте, у людей з інвалідністю особливо, тому що одне питання, коли ти маєш можливість фізіологічно сісти в машину, сісти в потяг і десь покинути місто, да? І інше питання, коли людина прикута до візка, і як її евакувати, і, або людина абсолютно лежача, як її евакувати, що робити з дітьми з інвалідністю. Ну, ми з вами сьогодні в ракурсі поговоримо про це все. Але от на ваше питання, як мені довелося, да, розпочати мій ранок двадцять четвертого лютого, то можу сказати отак от в двох ракурсах, як пересічного громадянина і людини, да, яка так само, які притаманні, да, якісь психологічні вади, там і, і страх, і незрозумілість, і, в принципі, як людина, за плечами якої стоїть певна категорія людей, і, і як можновладець, да, за плечами якої стоїть відповідальність за долю містян.
Майже половина містян покинула Миколаїв. Чому ви залишились?
Ну, я не можу сказати, що я повноцінно залишилася. У мене два, ми відкрили вже пізніше, так, коли вже ми оклималися, скажімо так, коли зрозуміли, як далі діяти. У нас відкрито два гуманітарних центри тут, в Миколаєві, і в Вознесенську. Це центри допомоги особам з інвалідністю, гуманітарної допомоги, допомоги речами, інколи і психологічної допомоги. Тому я можу сказати, що я не в місті, я в області. Але так, буваю раз в тиждень, стабільно буваю в місті, тому що, знову ж таки, працює тут центр. Ну і, в принципі, я трошки перефразую вашу, ваше запитання, чому я залишилась в області, да, скажімо так. Ну, тому що, певно, не знайшла я шляхів, не захотіла їх шукати. У мене маленька дитина, вона також залишилась тут, в області. Чоловік працює на об'єкті важливої інфраструктури, що також не зміг полишити. Та й, в принципі, ну, якщо я скажу, що я патріот, це буде, напевно, занадто гучно, але разом з тим, ну, напевно, я б не змогла не в іншій країні, не в іншому регіоні, тому що от все-таки за своєю природою така емпатична людина, людина, яка постійно в русі, людина, яка постійно хоче активності і, в принципі, створює її для себе, так, і десь в іншому місці я б не змогла просто реалізувати себе як громадянин, як людина. Ну і найголовніше і основне, звісно, люди з інвалідністю. Ну, не можу їх покинути, це безпосередньо моя ніша, моє покликання, моє призначення життєве. Тому от залишилась тут, допомагаю, як можу, кожен працює на своєму фронті.
Як відбувалася евакуація людей з інвалідністю, особливо паралізовані?
Так, ну, відбувалося вона важко. Я хочу сказати щиру вдячність департаменту міському соціального захисту населення в особі директора Василенка Сергія Михайловича і всьому йому колективу, тому що, в принципі, евакуація містян і людей з інвалідністю міста відбувалася саме завдяки їхньому, так, їхній інновації і їхній допомозі безпосередньо. Але я не можу вам сказати, що це було сто відсотків круто і що це сто відсотків реалізовано було. Зараз донині відбуваються запити і є звернення людей з інвалідністю, коли от ще, ще продовжують і хочуть виїжджати. Звісно, тоді в такому випадку ми там співпрацюємо і з медициною, і співпрацюємо, знову ж таки, з соцзахистом, але я не можу вам сказати, що є єдина основна якась система вивозу. От зараз у мене є наразі вже як до уповноваженої, так, ми також з вами про це поговоримо, є декілька запитів на вивезення, але донині от ми не знайшли конкретних шляхів, так, не знайшли можливості їх вивезти. Чому питань є декілька? Тому що безпосередньо, на жаль, поки що немає конкретно такого містка, немає такої комунікації, якби ми там знайшли якесь певне місце, центр, да, в якомусь, якоїсь іншій країні, куди б ми могли безпосередньо вивезти людину з інвалідністю. На жаль, такого немає. Тому що відбувається? Ми Отримуємо цю заявку, шукаємо методи, як його вивезти, вивозимо, можливо, до кордону і далі, знову ж таки, там з волонтерами, з певним містом з'єднуємося і якимось чином евакуюємо цих людей. Ну, ну, на жаль, не відпрацьована, так, не відшліфована стовідсотково, доцільно, гарно така картина. По-різному відбувається, по-перше. По-друге, ви ж розумієте, люди з інвалідністю і різних нозологій. Ну, хтось може перейти, наприклад, там зі свого ліжка трошки, ну, якось допомогою, а є люди, які абсолютно не можуть, абсолютно так, лежачі стовідсотково, і тут ускладнюється проблема. Тому механізми є, але, знову ж таки, вони не відшліфовані. Ну, ми допомагаємо, включаємо всі важелі, які лише можемо.
Скільки було евакуйовано людей?
Не можу вам сказати чітку, чітку кількість. Чому? Тому що ці евакувалися і нашими зусиллями, і обласними зусиллями, і самостійно виїжджали. Тому, ну, от із десяти тисяч при, приблизно десять-п'ятнадцять тисяч осіб з інвалідністю по місту, ну, можу сказати, що е, половина не виїхала, третина, певно, виїхала. Десь, десь так. Конкретної сум, конкретної якоїсь цифри немає. Ну і, в принципі, її і немає по, загально по регіону, в принципі, і по місту, да, по громаді. Чому? Зараз поясню. Тому що, в принципі, деякі люди з інвалідністю, вони ж не стоять на обліках. Тобто я можу вам сказати конкретно по нашій міській організації осіб з інвалідністю. Да, там близько тисячі осіб з інвалідністю і, в принципі, десь сімсот-вісімсот вони так і є і залишились в місті. Це ті, які підпорядковані наші. Ще є ряд, наприклад, осіб з інвалідністю, які не входять або не, не, не надійшли, да, по якоїсь причині до нашої структури. Вони там є в департаменті соцзахисту. Тому це різні цифри, ми ще не зводили їх докупи, ну і, в принципі, не вважаю це доцільним, це лише, знаєте, така суха статистика, яка, в принципі, ну, нікому не потрібна. Ми знаємо свою справу, ми знаємо проблеми, ми знаємо, як їх вирішувати, і це найголовніше.
А з приводу дітей, бо є діти, захворювання яких це психологічна травма йде для них. Змінити місце проживання, змінити людей, які його оточували. От як з ними?
Дітей з інвалідністю виїхало більше, тому що, в принципі, батьки, які могли яким, якимось чином так влаштувати переїзд своїх дітей, вони там самостійно займалися цим. Але є дітки, які залишились, і їх доволі чимало, і тут, знову ж таки, на плечі нашої організації безпосередньо лягає ця відповідальність за них, і ми всіляко і до Міжнародного дня захисту дітей, зараз до першого вересня ми всіляко намагалися підтримати таких діток. По-перше, сім'ї, які мають дітей з інвалідністю, вони постійно отримують гуманітарну допомогу від нашого, нашої міської організації осіб з інвалідністю. Ну і безпосередньо ми постійно долучаємо І меценатів, долучаємо і спонсорів, нам допомагали і депутати Верховної Ради, саме от, е, окрім того, важливої, да, гуманітарної допомоги, там, допомоги засобами гігієни там, або іншими питаннями осіб з інвалідністю, такою важливою нішою все-таки були і є, залишаються діти з інвалідністю і безпосередньо допомога їм. Е, був чудовий приклад у нас, я знаю, ми далі з вами будемо говорити, да, про допомогу і про різних меценатів, які допомагали людям з інвалідністю, але такою окремою яскравим таким моментом в, саме в допомозі діткам був, була така історія колись на початку е, літа ще, певно, так, в кінці травня до Міжнародного дня ми якраз це приурочили. Е, мені написала просто жінка на, в месенджер про те, що вона перебуває в Шотландії, вона коріннями була з Миколаєва, але вже довгий час живе там. І вона хоче нам допомогти. Що вона робила? Це вона збирала, проводила якісь, можливо, майстер-класи, якісь були місцеві, місцевий збір коштів, і таким чином вона назбирала біля тридцяти тисяч гривень і передала нам. Це було таке, ну, для мене це було таке якесь розчулення, що людина абсолютно вже давно там, людина абсолютно, скажімо так, вже прийняла, перейняла, да, ту ментальність, але коріннями не забуває свого, своєї землі, і вона прислала нам ці кошти, і ми їх направили саме на діток. Ми думали, я прийняла рішення, порадила знову таки з нею. Ми просто розділили, ми з'ясували, яка кількість діток до вісімнадцяти років знаходиться у нас на балансі організації, і цю суму розділили, просто дали їм в конвертах на їхні потреби. Не, не, не купували ні солодощі, ні там якісь необхідні речі, а просто віддали суму, тому що це зараз досить важливо. Якась була певна там по півтори, по дві тисячі, я вже не пам'ятаю, але разом з тим надали таки мамам, мами були сльози на очах, у мене були сльози на очах, тому що коли це все починалося, загалом ми з вами знову ж таки поговоримо далі, да, про допомогу, ем, досить це зворушливо, і наскільки не те, що Україна, наскільки світ е, сплотився, да, в допомозі нам, і не лише особам з інвалідністю, безпосередньо українцям, але от і питання осіб з інвалідністю не залишається осторонь, всі допомагають.
З приводу гуманітарної допомоги, чого саме потребують діти з інвалідністю зараз?
Ну, в першу чергу, діти з інвалідністю, в принципі, як і особи з інвалідністю, звісно, вони потребують уваги. Але, в принципі, ми забезпечуємо діток. Якщо це маленькі діти, звісно, це памперси, це засоби гігієни, так? Це якісь солодощі намагаємося, так, надавати все-таки діткам. Але це, в першу чергу, увага, це увага з боку батьків, це увага з боку е, суспільства, ну і безпосередньо увага з, з моєї сторони, як людини, яка опікується особами з інвалідністю і дітьми з інвалідністю. Намагаємось надавати таку допомогу інколи і е, мамам, з мамами зустрічаємось, де, де потрібна якась психологічна підтримка, тому що, в принципі, ви ж розумієте, що Людина, яка виховує дитину з інвалідністю, у неї відбувається емоційне вигорання рано чи пізно. А тим паче в таку добу непросту, коли ти тут сам дорослий, але не можеш опанувати свій страх, не можеш опанувати, ну на початку, да, не можеш опанувати себе, то для батьків з дітьми це особливо важко. Тому е, можу відповісти на ваше питання так, різносторонню допомогу надаємо як особам з інвалідністю, так безпосередньо і діткам також.
А чи проводяться якісь програми, які допоможуть пережити зиму, адже обіцяють, що зима буде нелегкою?
Ми підпорядковуємося загальним програмам, загальною програмою Миколаївської військової адміністрації і загальною програмою Миколаївської міської ради. Тому, в принципі, якщо ви говорите про окремо якусь мою, то, на жаль, ні. По-перше, зараз у нас обмежене фінансування. Наприклад, якщо ми раніше фінансували з обласного бюджету і, в принципі, проводили якісь заходи, проводили конкурси, які були спрямовані на різносторонній розвиток осіб з інвалідністю, то зрозуміло, що зараз, на жаль, немає цього, ми навіть не брали участь у конкурсі і, в принципі, не, не подавалися. Ми подавались на інші гранти, але то більш, скажімо так, на статутну діяльність. А те, що стосується безпосередньо от наших якихось спеціалізованих програм, ні, ми підпорядковані обласним і міським. Тобто, якщо це там засоби опалення, якщо це там дрова для області, то безпосередньо, ви знаєте, що люди з інвалідністю першої, другої групи, а в деяких громадах безпосередньо і третю групу включають, мають можливість отримати дрова для опалення. Тому, в принципі, ми підпорядковані загальній системі, яка безпосередньо діє в області і в місті.
Люди з інвалідністю не тільки отримують допомогу, а й самі допомагають, волонтерство. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дуже багато людей з інвалідністю самі подалися в волонтерство. Прекрасний приклад, всі ми його бачимо. Наш депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець. Ви бачите, наскільки я сама слідкую за ними в Інстаграмі і в Фейсбуці. І неоднократно ми стелефоновували з ним. Я вам скажу, навіть він нам допомагав, надавав памперси для дорослих людей, засоби гігієни особистої, так. Тому бачите, що на його прикладі ми бачимо, наскільки люди з інвалідністю можуть також активно долучатись, волонтерити, працювати. Вчора я отримала також чудовий дзвінок з Німеччини. Наша колишня членкиня, наша організація Анна Миронюк. Вона раніше була прикута до візка, була людиною з інвалідністю, але подолала себе, подолала проблему і стала на ноги. Причому стала в такому рівні, що навіть зняла з себе інвалідність. Вона сказала, що для неї так психологічно важливо, але все одно вона залишається, скажімо так, почетним, та, членом нашої організації. Вона вчора зателефонувала і сказала про те, що в Німеччині вона зібрала велику гуманітарку, гуманітарну допомогу і готова нам переправити. Тобто особи з інвалідністю, розумієте, це таке Своєрідне братство. <clears throat> Ми хоч розпорошені, можливо, зараз по всьому світу, але допомагаємо один одному і підтримуємо один одного. По-перше, це важливо. Другий момент – це те, що наша організація входить загалом в структуру загальної великої всеукраїнської організації. І на початку чимало моїх колег з західних регіонів, вони долучалися, вони активно допомагали, вони також є людьми з інвалідністю. Допомагали, всіляко телефонували, чи можемо, збирали гуманітарну допомогу, відправляли сюди, хоча в них також були, скажімо так, свої проблеми. Наприклад, в Ужгороді мій колега, який очолює Закарпатську обласну організацію, він говорить, що на вулицях Ужгорода в перші дні війни просто масово стояли черги з кордону, заполонили всі вулиці. І, зрозумійте, в такій обстановці зібрати гуманітарну допомогу, загнати елементарну машину, знайти її, да, направити сюди, це також велика кропітка робота. Але разом з тим колеги знаходили і допомагали. І таких є чимало. На всеукраїнському рівні ви можете бачити, там активно Уляна Пчолкіна у нас зі своїм чоловіком, вони також очолюють Ліга сильних, у них організація по всій Україні, вони працюють. Тобто, знаєте, війна, вона підвела якусь єдину, нас всіх підвела під один знаменник просто людей, просто українців, просто тих, які зазнали, да, ці проблеми зі сторони ворога і просто об'єдналися уже без нозологій, без якихось фізичних вад. Ми всі стали одним великим народом, однією великою нацією, без розрізнення на інвалідність, на захворювання, на статус. Абсолютно ми стали всі однаковими, всі рівними і всі беремо участь в одній великій справі в перемозі.
Чи розробляються зараз на рівні країни, області, міста програми, які з одного боку допоможуть адаптації людей до нових умов життя, з іншого вирішать питання працевлаштування, адже значна кількість людей бажають бути активними членами суспільства і самостійно заробляти на життя?
Такі програми діяли і до цих пір, тому що ми ж розуміємо, що з чотирнадцятого року йде війна, да? Просто ми не розуміли її масштаби, можливо, і ми не розуміли її саму, сам зміст, тому що десь від нас було далеко. Але все-таки ж хлопці були, хлопці поверталися з інвалідністю з фронту і зараз будуть. І, в принципі, такі програми діють в області, це безпосередньо Турбота програма і Департамент соціального захисту Миколаївської військової адміністрації на чолі з пані Оксаною Ільчевою. Вони досить опікуються такою категорією. Я знаю, що для військових АТО, да, раніше була і відкриття власної справи фінансувалося, де можна було здобути п'ятдесят тисяч на власну справу, і різноманітні психологічні допомоги. Так, вони є і вони будуть розвиватися. Я знаю, от зараз одна, не буду відкривати Можливо, це таємниця для цієї організації, але одна із моїх організацій-побратимів, скажімо так, така сама громадська організація, яка опікується соціальними питаннями певної категорії людей, вони зараз от подали грант саме на розвиток і створення такого собі своєрідного психологічного соціального клубу та або підприємства, такого, який допоможе в подальшому хлопцям, які повертаються, да, звідти, якось самореалізуватися в цьому житті і здобути своє місце під сонцем, уже отриму, маючи травму або маючи якісь проблеми психологічного, да, розвитку. Тому, в принципі, я думаю, що і в подальшому це буде розвиватися, і, звісно, ми також не залишимось осторонь, що коли вже повноцінно, да, все це закінчиться і безпосередньо ми в подальшому будемо отримувати якісь гранти, якісь кошти, звісно, що будемо долучати до своєї середи і також хлопців, які прийдуть звідти з травмами. Будемо над цим працювати.
А з приводу медичного або протезування, от програми якісь?
Також є, звісно, є і державні програми, це і зубне протезування, і безпосередньо у нас в міській раді також є чимало таких програм. Ну, можемо сказати, що на цьому рівні Міністерство ветеранів так розвивається чудово, і державна політика в цьому питанні, вона також не стоїть осторонь. А знову ж таки, з закінченням цього всього, і будемо відверті, кількість людей з інвалідністю збільшиться, так? І через травми, які, в принципі, хлопці там зазнають, і через травми, які, ж ви бачите, що містяни, пересічні громадяни також зазнають травм через обстріли, через руйнування. Тому, в принципі, ми можемо говорити, що ця кількість збільшиться, і знову ж таки, я думаю, що і державницька політика в цьому питанні також не буде пасти задні.
Нещодавно вас було призначено представником урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю в Миколаївській області. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає ваша робота у цьому напрямку?
Я хочу вам сказати, що для мене самої це було велике здивування, і зараз чимало моїх там близьких колег питають, ну як це загалом сталося, це, певно, ти там якось в Києві <laughs> домовилась, да? Ну, я сміюсь з цього. Е, насправді у нас велика соціальна родина людей з інвалідністю, і в моєму підпорядкуванні також є е, особливість також моєї організації в тому, нашої організації, що е, структурні є в кожному районі. Е, і от мої колеги, справа в тому, що представництво уповноваженої працювало завжди гарно, але в умовах війни воно почало працювати ще краще, почало долучати різні нозології людей з інвалідністю і розширювати, скажімо так, свою аудиторію постійних учасників. Вони постійно проводять зум-конференції, постійно проводять зустрічі. І на одній зустрічі мої колеги, мої... Ем, голови районних організацій, і так сталося, що вони долучилися. І от коли урядово уповноважена один раз просила, спитала, як справи в Миколаєві, всі промовчали. Знову, як справи в Миколаєві, чи є у нас хтось в Миколаєві, всі промовчали. І тоді З ініціативи моїх голів вони сказали, що ну, якщо в Миколаєві немає урядового уповноваженого справ, представника, та, урядової уповноваженої справ людей з інвалідністю, то чому б нам його самих, самим не запропонувати? І, в принципі, вони, скажімо так, подали мою кандидатуру, і вже я дізналася про те, що моя кандидатура на погодженні в Києві після того, як вона вже там була. І у нас відбулася зустріч в онлайн режимі з пані Тетяною Паранцовою, де ми зустрілися з нею, обговорили, в неї також досить щільний графік. І така була ще ситуація, вона нам зателефонувала, я якраз в цей момент їхала в автівці, ще мене тут зупинила <laughs> тероборона, і, і так якось все це відбулося досить швидко, але досить легко. Ну, по-перше, ви розумієте, я розуміюсь на цьому питанні. По-друге, будемо відверті, не хочу хвалитись, але у мене є упізнаваність, так? Мене всі асоціюють, якщо там Степаненко Ольга, то певно це асоціюється з людьми з інвалідністю. Тому це буде легко і для нашої місцевої влади, і для мене, і безпосередньо для Києва, тому що я людина, яка знається на цих питаннях. Особливість роботи представника урядової уповноваженої заключається, окрім того, що це безпосередньо опіка над людьми з інвалідністю, це донесення питань до Міністерства, так, соціальної політики, які там важливі. Тут ще є така своєрідна комунікація між Миколаївською обласною адміністрацією і безпосередньо урядом. Так? І от саме представник повинен бути таким собі арбітром, да, в цих питаннях. Я хочу вам сказати, що я так собі вважаю, у нас ще не було, ми розмовляли з паном Олександром Олександровичем Тратлі щодо коли вже призначили мене, а погоджували кандидатуру саме вони, адміністрація наша військова погоджувала мою кандидатуру для Києва, то ми з ним проговорили, що чи не було такого, ми зробимо якийсь селектор, так, зустрінемося з основними акторами, скажімо так, нашої соціальної гри, там, з департаментом, з е, охороною здоров'я, безпосередньо з Тратлі, да, як керуючим соціальною віхою в нашій області, і поговоримо про важливі спектри, важливі вектори, які безпосередньо я буду виконувати як представник, тому що, знову ж таки, це буде така своєрідна, для того, щоб створити цю своєрідну ланку, створити цей своєрідний такий, да, перехідний горизонтальний місток між владою, між людьми, в першу чергу, з інвалідністю, потім нашою місцевою владою, ну і безпосередньо донести ці питання до Міністерства соціальної політики, от на чолі з урядовою уповноваженою пані Тетяною. А питань є чимало, а тим паче зараз їх просто велика кількість. Це безпосередньо і робота комітетів доступності, які, на жаль, от якщо говорити зараз по Миколаївській області, а нас досить гарно і щільно він працював, ну, звісно, в умовах нашої прифронтової зони, так, вони обмежені в функціонуванні. Це безпосередньо, знову ж таки, ця важлива евакуація, про яку ми з вами говорили. Це важливе питання кількість осіб з інвалідністю з числа внутрішньопереміщених осіб, яка є е, тенденція в розвитку, які є питання в цьому векторі. Тобто питань дуже багато, і я так собі для себе бачу, ми ще з вами, думаю, поговоримо колись про це, що я повинна так трошки не то, що відібрати, да, а трошки спростити роботу, можливо, департаменту, якоюсь мірою адміністрації в питаннях от саме цього соціальної опіки для людей з інвалідністю, тому що і на департамент зараз соціального захисту покладено чимала робота, крім, ви ж розумієте, що їхніх повсякдення, да, ще додалась робота і, знову ж таки, з В П О, і там і з гуманітарними різними штабами, таке інше, тому я готова на свої жіночі плечі все-таки взяти цей тягар, але для мене це не тягар, а безпосередньо, як я вже вам сказала, моє покликання, моя робота, тому що, ну, так вже розпорядилась доля.
І наостанок, куди звертатися от людям з інвалідністю або їх родичам, якщо їм потрібна консультація чи допомога?
Так, ну безпосередньо діє моя основна сторінка, вона у мене не відокремлена, це моя сторінка в Фейсбуці Ольга Степаненко, це моя сторінка як особистості, але я не відрізняю своє особисте життя, скажімо так, від публічного і від громадського, так. Там я виступаю як і голова Миколаївської обласної організації, як представник урядового повноваження і як член виконкому. Тобто по всім питанням можете звернутися туди в месенджер, мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять вісімдесят чотириста шістнадцять. Будь ласка, телефонуйте. І по, з приводу гуманітарної допомоги, знову ж таки, діє у нас в Миколаєві центр такого надання такої допомоги. Знаходиться він на Защука тридцять чотири. Заздалегідь потрібно зідзвонитися або сходити туди на консультацію, вам розкажуть, як саме стати на облік, що потрібно зробити для того, щоб ви отримали цю гуманітарну допомогу. Ну, якщо ваше питання досить там наскрізне, гостре, то я думаю, що там відразу зреагують на нього і нададуть таку допомогу. Ну і що стосується так області, то безпосередньо через мене, через мій номер телефону також звертайтеся, тому що такий центр працює і в Вознесенську, перекриваючи там те крило, да, Первомайськ, Южноукраїнськ, Криве Озеро, дістаємо туди до Манівка і таке інше. На жаль, були обмежені ми в питаннях Снігурівки, Баштанки, Березнегуватого. Певний час важко було туди, і, але все-таки в Березнегувате діставалась гуманітарна допомога, і в Баштанку трохи їздила, а Снігурівка була, на жаль, абсолютно, ж, ви ж розумієте, да, відірвана від нас, але зараз будемо відновлювати цю роботу і будемо допомагати особам з інвалідністю там, ну і, в принципі, не полишати її на рівні міста і області.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем нашої студії була Ольга Степаненко, голова Миколаївської обласної організації Союзу осіб з інвалідністю України, урядова уповноважена з прав осіб з інвалідністю в Миколаївській області. Залишайтеся з нами, а ми з вами прощаємось. Бережіть себе.